Руслан, привіт. Значить, відеозвіт для твого клієнта по твоїй ГБЦ. Значить, що по ній зроблено? Зроблено вже простіль розпредвала. Розпредвал крутиться від руки, все чудово. Верх-низ у нас не люфтить, не закусує, все супер. Як бачиш, вона у нас вже біленька, чистенька, відмита, мать її так, звісно, грязно, грязно було капець. Далі, далі, далі у нас замінені сідло та направляючі втулочки. Як бачиш, сіли дуже класно, як рідні. Також підварили одне болюче місце. Далі у нас механічна обробка сідла. Пройшла усі механічні, хімічні обробки і готова до зборочки. Такий маємо вид. Отаку красу зробили по ній. А? Душа радується. Деталі, наскільки можливо, відмиті. ГБЦ також. Комплект нових клапанів, нові сальнички. Ну що, Русланчик, приймай естафету. Головка клієнтська твого клієнта відкапіталена повністю. Заміна сідел, направляючих, комплекту клапанів, мойка, поварка одного місця, фрезеровка, ремонт постелі, зборка, сальники, регулювання. Зазор випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від чотири тридцять по чотири шістдесят п'ять. Товсті, хороші, буде куди ремонтувати клієнту зазори. Відмита, наскільки це можливо, як пам'ятаєш, вона була просто кусок гуталіна якогось. О, тепер вона у нас ось така лялечка. Ну і, звісно, твоя красотка один і шість також їде до тебе. Все, чекай.
Бодя, привіт! Зробили ми цю машину. ГБЦ працює отлично. Велике дякую. Ой. Дякую, що допомагаєш нам розгребти цей автопарк. Все працює ідеально. Все чітко. Все работает.
Бо цей автопарк трохи допомагає ж розгребти. У нас восьмерочка на ремонті, головочка. І вже, може, руки дійдуть до свою, поставлю ГБЦ, снімлю тобі відос, бо не вистачає днів, як ото кажуть. Все чітко. Велике ще раз тобі дякую. Все працює.